Пам'ятки часів Другої світової як укриття хочуть використовувати в окупованому Криму. Часами складається враження, що ховатися хочуть від ядерного удару. Одним з найвідоміших бомбосховищ може стати тридцять п'ята берегова батарея, відома як останній форпост оборони Севастополя часів нацистської навали. Одна з двох найпотужніших фортифікаційних споруд Севастополя, що розташована на мисі Херсонес. Сотні тонн бетону і побєдобєсного пафосу, але сховатися там зможуть хіба двісті п'ятдесят людей, визнає керівництво музею.
Это почти трехметровый слой бетона, еще три метра песка, еще сверху почва. Ну, геометрия географических изгибов нашего побережья позволяет говорить, что над нами три и плюс как минимум четыре-пять метров еще грунта.
Одним з головних укриттів має стати відомий музей «Підземний Севастополь», хоча зводили його як об'єкт С два, фактично підземний дублер Севастополя, де за радянської доби мали ховатися від ядерного удару, оскільки місто база Чорноморського флоту, де тримали, зокрема, радянську ядерну зброю, була серед пріоритетних цілей. У бункері на глибині півсотні метрів за потужними дверима можуть сховатися до тисячі містян. Але хіба що на папері, бо кому роздали ключі, ніхто не пам'ятає.
двадцать минут с начала сирены до сих пор не открыли на площади Суворова. Отлично у нас, конечно. Организация на высшем уровне.
Окупаційна влада Севастополя та інших кримських міст хизується оборонними пам'ятками сталінської доби, поки укриття в багатоповерхівках більше нагадують сміттєзвалища, чи й поготів намертво заварені. Ба більше, поки гауляйтери водять хороводи навколо ядерних бункерів і залякують цивільних, високоточна українська зброя б'є окупантів по найболючіших місцях і, важливо, без жертв серед мирних жителів. Еф ес бе звітує про затримання кримчанина, стверджують, що він нібито співпрацював з ес бе у та розміщував схрони з боєприпасами на території півострова. сорокавосьмирічного жителя Бахчисарайського району, чиє ім'я поки не встановлене, погрожують кинути до в'язниці на вісім років. Його змусили розповісти на камеру історію про нібито добровільне вербування, складену еф ес бе.
Мне пришла в голову идея, что можно, в принципе, заключить договор.
Буцімто чоловік хвилювався за свою родину, яка зараз на вільній частині України, але причини занепокоєнь не вказали. Схожі оповідки про співпрацю з українськими спецслужбами, опубліковані російськими силовиками, не рідкість. Щомісяця росіяни звітують про затримання жителів Криму, яких змушують зізнаватися на камеру у співпраці з Ес Бе У чи ГУР через соцмережі. Новий слідчий ізолятор відкрили у Сімферополі, вже другий за час повномасштабного вторгнення. За даними джерел Кримської правозахисної групи, ним опікується Еф Ес Бе. Згідно з російською системою «Спарк», яка збирає всю відкриту інформацію про компанії, слідчий ізолятор номер вісім зареєстровано двадцять четвертого жовтня минулого року. Його начальником вказано такого собі Ідрисова Рауфа Маратовича. Ізолятор зареєстрований на провулку Елеваторному, будинок чотири, себто там, де і СІЗО номер два. Там, за даними правозахисників, тримають політичних ув'язнених, заручників із проукраїнською позицією та активістів, яких або утримують без звинувачень, або судять у сфальшованих справах. П'ять мусульманських капеланів служать у Збройних силах України, пліч-опліч з капеланами інших конфесій. Про це розповів муфтій Криму Айдер Рустемов. За його словами, імамів значно більше, але існують проблеми з їх оформленням. Муфтій духовного управління мусульман Криму зауважив, що мусульманські громади, передусім кримські татари, з перших днів повномасштабного вторгнення надають гуманітарну допомогу, а також б'ються у лавах Сил оборони України за свою честь і свободу.
Якщо ми кажемо про мусульманські, про мусульманських військових, є військове формування в Зе Се У. Це і батальйон Крим, і батальйон Номана Челебіджихана, і батальйон імені Шейха Мансура, і ічкерійські брати, які мають щонайменше два формування. Мабуть, я не всіх згадав, тому що у нас з'явився і е, бригада Карадаг, яку очолює кримських татар. І безумовно, що більшість, хто воює зараз, якщо ми кажемо про мусульманську спільноту в Україні, за захист України, це, безумовно, кримські татари.
Ветерани російсько-української війни, переселенці та люди, які повернулися з полону, матимуть пріоритетне право стати освітянами на деокупованих територіях. Уряд затвердив порядок формування кадрового резерву для роботи в освітніх закладах звільнених територій. Також пріоритет матимуть люди, які вже були освітянами та втратили роботу через окупацію чи активні бої.
Але для цього слід бути зарахованим до кадрового резерву, уточнюють в Кабміні. Саме в освітянах, правоохоронцях і суддях буде першочергова потреба після звільнення Криму, зазначала раніше представниця президента на півострові Таміла Ташева. За офіційними даними, відновлені державні органи в Криму потребуватимуть приблизно п'ятдесяти тисяч службовців, а подати заявку, щоб долучитися до резерву повоєнного відновлення, можна за ку ар-кодом на екрані.